Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати старенький апаратець Elitech ISA. <laughs> Котяра, куди ти ля, ля, ля? <laughs> Я вообще відос знімаю, я на тебе знімаю, ля. Батько, давай, вот туда вот. Вот там постій. Elitech ИС-220М. Тут його у нас характеристики. Сварочний інвертор Elitech. Дата виробництва 2010 якийсь там, чи 13, чи 12 там, непонятно. В общем, 10 років йому як мінімум есть. Изготовитель Infinity Ocean Holdings Limited. По факту я не знаю, хто його зробив. Ця фірма виробництва, це мені невідомо. Ну а так, якщо от ми уважно глянемо, то ми цю топологію узнаємо, да? Помните, років 10-15 тому були ресанти, титани. От, чітко, чітко його братець. Тут були титани такі величенькі, з двома вентиляторами. А були отакі от маленькі з одним невеличеньким вентилятором. Тобто це його, можна сказати, братець. Єдине, що титани випускались на заводах, там, ну, на тому ж заводі заказувались, де і ресанти, штини там заказувались, кисли там деякі заказувались. Де заказувався цей апаратець, я не знаю. Синіх плат в титанах ресантах я не бачив. Ну, може, якийсь там хтось у когось скопірував. Тут важко вже оприділити. Ну, як би там не було, апаратець заслуговує уваги. І <laughs> можна, звісно, от продаванам подивитися, пошукати, де воно робилось, пригадати, то що титани ресанти сварщики хвалять. Враховуючи це, я думаю, що так само гарно буде і цей варить. Єдине, звісно, мені отут от трошки ж, ну, як же ж без підйоба, ну, я ж не можу. Дивіться. Возможность аргонно-дуговой сварки. Тих DC. Да що ти? Так напиши ти, що і возможность полуавтоматической сварки. Ну що, підключи до нього протяжку. Якось там срала мазала, ну варить же ж буде. Ну що, напиши і тут. <laughs> Що, і ще був би круче слоган. Ну і тут понятно. Як ото помните, Штин писав. Работает от напряжения 160-240. Так ти пиши не з якого работает. Я тобі скажу більше того, він навіть від 100 вольт буде работать. Треба ж писати, від якої напруги він буде варити. Давайте по самому апаратику. Так, звісно, ну, по сучасним меркам це просто жир. Тут у нас топологія косий мост, великі радіатори. Ну, правда, поменше, ніж в титанчику. Так, десь, ну, Не то, щоб в половину, то есть тут так сантиметрів 9, то тут сантиметрів 6. Тут так, конечно, поменше. Ну, я вам скажу так, що оцей апаратець от з завода, він іде 160 ампер. Не помню. А вони прямо і пишуть 160. То ці накрутили 200 ампер. Тобто тут ті самі елементи, ну тільки радіатори менше, накрутили 200. Ну, вони там хоч, конечно, і пишуть нам, що 200 ампер 60% робочий цикл. Ну от, особисто у мене в цьому сумніви. Ну, на відміну від цього титанчика, тут стоїть два полтинника моста. Воно тут, звісно, не видно, які мости. Ну, <laughs> повірте мені на слово, то що я оцей модуль цілком випаював. А випаював чого? Тут у нас прийшов він з таким, знаєте, ну, досить нелюбимим для майстрів дефектом. Упав струм і свистить. Як то знаєте, як молодіж каже зараз, я ж на досвіді. Так, а досвід мій з цими апаратами от такий, що от з часом у них починає сипатися кераміка. Тобто це було на титанах, це було на штинах, на кислах було. Сказати, що вони всі биті апарати, ну я б не сказав. Причому воно, як назло, знаєте, воно починає сипатися не де-небудь яка-небудь там фільтруюча кераміка там по живленню, а де-небудь яка-небудь частотозадающа, понимаєте? І ти будеш дрочитися, якщо у тебе немає осцилографа або там якогось частотоміра. Наприклад, блок живлення буде робити на якихось там заоблачних частотах. Ти будеш лазити, а воно там щось у нього горить, щось там гріється, щось воняє. Ти не будеш розуміти, що з ним твориться. Кераміка і лінія живлення плюс 15 була занижена. Тобто він, креночка. Замість виходу 15 вона видавала 8. Так, що мене більше всього здивувало, він ще якось умудрявся завишена частота, понижене живлення. І дивіться, транзистор я не міняв. Тобто транзистори вижили. Як так, непонятно. Стоїть зауважити, схожа несправність була і у цього, тільки у нього було завишене живлення, і так само з частотою там, що попало було. І так само транзистори вціліли. Тобто у нього взагалі отак от трошки це саме, на такий свист піднімався, що якщо, ну, буває, знаєте, ці апарати так іноді підсвистують, ну, починаєш варити, замовкають. Цей свистів вообще страшне. Так само кераміка і по лінії живлення було. Прямо, як я кажу, два брата-акробата. В общем, ставити таку кренку, ну, щось мені зовсім не хотілося, тому що там плата вже чорна з цієї сторони. Так вона синя не видно, але коли я його розбирав, вона там чорна.
Паяти туди здорову кренку. Ну як, сюди те припаять можна було, воно було б так гармонічно, красиво виглядало. Но якщо плата чорна, коли ти будеш її паять? Це ж вони зробили, зекономили, тобто не поставили, як в титанчику тут, бачите, на радіатор. Вони зробили з радіатором, я покрутив, походив кругом апарата, куди його ліпить, хрен його зна. Ну щось, знаєте, колхозить, ну, не хотілося би. А якось красиво тут, гармонічно поставить, ну, якось місця не було. Що я придумав? Я придумав поставити його на цей радіатор, цю кренку. О. Ну, це ж, знаєте, що цей завод, що отой. Вони не термопастою, а якийсь, мабуть, термоклей. Тобто у них по факту діодні мости приклеєні. Тут їх два полтинника. Ну, рішення було просте. Я просто їх ціліком, радіатор, ціліком з мостами випаяв. Просверлив отвір, нарізав різьбу, прикрутив кренку, вставив обратно, запаяв і все. І тепер воно так виглядає, як ото, як будто там і було. Знайшов у платі вільне місце, де нема дорожечок, просверлив отвір, вивів проводочки, і я думаю, що це хватить на года. Перший тест робимо на баласті. Мінімальний ток. 22 вольта, десь у нас там 10 ампер. Ставимо отметочку 60. 24 вольта, есть 60. Ставим отметочку 105. 24 вольта, ну, у мене тут 120. Ставимо отметочку 150. 26 вольт, ну, у мене 170. Ставим максимум. Вот так вот, 26 вольт, 200 ампер. Красавчик. Так, попробуем его замкнуть. Есть. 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 Антизалипчик працює. Ставим 105. Також працює. Так, електродик троечка УОНі. Ставим отметочку 150 і електродик четверочку. Максимум. Повинен працювати. Опа, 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 опа. А ось і вона. Всіми любима. Оригінальна. Доведена во всьому до оригінала. Що в корпусі, що в радіаторах, що в трансі.
Дросельок там взагалі розміром десь як обручальне кольцо. Все супер. Все ульот. Провод тут схожий на 0,75 квадрата. Але це не привід для критики. Це просто авіаційна прийомка. Там, як я вже розказував, там кожен грам на счету. Це ж не просто такий колір, це ж авіаційний колір. Тобто зварка розрахована для роботи на борту дирижабля. І все б нічого, з неї трапилась невеличка халепа. Точніше, не з нею, а з тим дирижаблем, на якому вона працювала. Ну, про це трохи пізніше, давайте по схемотехніці пройдемося. Окрім того, що тут радіатори доведені транс до ідеала, корпус, тут і сама схемотехніка трошки вже на ходу вже, знаєте, доводили до ідеала. Розраховано під 5 діодів, стоїть 3. Але я на вушко підскажу продаванам і виробнику, щоб повністю довести до ідеала, треба один діод ставити. Цей діод, він двохсекціонний, тобто в одному корпусі два діода. І вийшло, у нас одна секція — це був би прямий діод, друга секція обратний. Оце був би ідеал. По транзисторам. Розраховано на 4 транзистора, стоїть 2. Причому доводили до ідеала вже після монтажа, то що тут навіть елементи драйвера розведені під ці транзистори. Ну, знову ж таки, недопрацювання. Ну, тут, мабуть, треба вже перерозводити цілком плату, бо якщо б от був би один транзистор, наприклад, 60-амперний, і отакий радіатор. Оце був би супер. Це не то, що на борт дирижабля. Можна було б його брати навіть на борт дельта аероплана. По конденсаторам тут щось тут непонятно трапилось. Дядько розказував, що після нем'якої посадки дирижабль попав в бурю, його закрутило, понесло, і була аварійна посадка. Після аварійної посадки його вже дивилося декілька майстрів. Щось кажуть, тут конденсатор щось потік. Ну, важко сказати. Я думаю, що, знаєте, що, напевно, все потік він ще раніше, не при аварійній посадці. Це, напевно, він піднімався до стратосфери, там перепад тиску, і всередині з'явився надлишковий тиск, і його роздуло. І оце ось наслідок. Причому тут щось планувалось, я так розумію, 3 конденсатора, стояло 2, потім один роздуло.
Його викинуло, це не залишили, а цей поставили. Хоча тут якась термоусадка тут, на тому термоусадка. Щось тут така досить важка у апарата судьба. Вентилятор, о, оце нормально, це, мабуть, тормозне устройство для вентилятора, да? Вентилятор, як ми бачимо, це або якийсь також, або якийсь авіаційний. Бачите, 4 провода в нього, або може комп'ютерний. Проводочки на виході у нас тут 10 квадратів. Ну, як для авіаційної прийомки це дуже товсте. Я думаю, 4 квадрата було б норм. Апарат переніс, мабуть, п'ятикратні перегрузки. Дивіться, транси одірвало. Тут он в дно все вгрузло. У нього ці края якось так вниз пішли. І це ще не все. Це ж уже коли була аварійна посадка, тут я в кульочок назбирав ті самі разом з шурупами остатки каркаса. Тут іще ось сліди. Це ось бачите? Це, щоб ви думали, це сліди оцих болтів. Бо тут така, знаєте, у плати плаваюча посадка, така чисто авіаційна, така антивібраційна. Тобто один болтик зверху і все, знизу нічого нема. Тобто там плата гуляє. Тому на корпусі іноді могло бути 310, ну, в залежності, де швидше краску протре. Ну, це вам на землі це може бути небезпечно, а на дирижаблі там же ж землі нема. Тому якщо навіть і на корпусі буде у вас 310, ви ж про це просто не знаєте, то що цепі не буде. Це коли ти на землі стоїш і на апараті 310, ага, хоп, цепь шарахнуло. А там 310, хоч і 500 вольт на корпусі буде, ви про це не знаєте. Іскрить, але не варе. Ну, я не знаю, як там попередні майстри. Вони, мабуть, були такі, знаєте, сурові дядьки. А я щось... Славік, я чого очкую? У такому вигляді його включать. Оце, мабуть, ми випаємо оцей транс. Випаємо транс блока живлення. Все склеїмо, може десь там якісь проводочки одірвані. Все відреставруємо. Я більше чим впевнений, що і в оправі є тріщини. Все тут пропаяємо. Запаяємо транси і тільки потім будемо вмикати. Головне, що сердечники цілі.
Особливо на силовому трансі. Я його так кругом обдивився, наче нема тріщин. І ще тут, бачите, первічна обмотка мотана двойним проводом. Отут входить, а тут один виходить. Це ви не подумайте, це не брак, це аерокосмічна прийомка. Апарат аерокосмічний. У нас тут топологія косий міст. Тобто присутні у нас тут два діода. Містра під радіатори є, радіаторів нема. Ну, це ж знову ж таки аерокосмічна прийомка. Але б от виробникам і продаванам би я от запропонував би рацуху від Роме. Отак от діоди ставим, щоб диркою сюди. І можна було б на кабіні писати технологія охолодження повітряний коридор. Перехвалив я. Все ж жорстка посадка дирижабля не проходить без наслідків. От на цьому углі, бачите, сонце ярко присвітило, я побачив тріщину. Проявилась вона. Ось. Я потім взяв, познімав куски каркаса, і тут он прямо кусочок випав. Ну, що сказати, це зовсім погано. Все, що, звісно, від мене залежить, я зроблю. Каркаси проклею, силову плату вже всю пропаяв. Ну, а такий транс. Тут, знаєте, тут може бути три варіанти. Може бути працювати довго і щасливо. Може буде працювати, але не довго і щасливо. А може зовсім недовго. Бо в таких випадках міняються характеристики транса. Все залежить від того, яка там, ну, зазор в той тріщині. Якщо його майже нема, то схема може його і не побачить. А якщо він трохи є, то характеристики міняються і може апаратець пострілювати трохи транзисторами. Щось якось стрьомно він сюрчить. Ну нічого, нагрузим. Перший тест робимо на баласті. Мінімальний ток. Ампер 5. Так, ставимо десь отак от 25% регулятора. 24 вольта, тут у нас 30 ампер. Вот так вот ставим отметочку. 24 вольта, тут у нас 60. Вот тут вот что у нас? 24 вольта, 90 ампер. Наступна отметочка 100 ампер. Так, 110, ну и максимум 120 ампер. Ставим, давайте серединочку. Проверим тут наявність антизаліпа, потом на максимуме. Есть. Есть. Максимум. Есть. Есть. Так, вертаємося десь сюди. Вот тут у нас, по-моему, была отметочка 80.
І поваримо електродиком троєчкою у оні. І давайте вже максимум. То що тут особо перебирати нічим. Максимум і той самий електродик троєчка. Невзираючи на те, що прийомка авіаційна, а уонькою варить більш-менш нормально. Хай все щастить, до нових зустрічей.